Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде на огляді, як ви думаєте, що? Правильно, знов саунд техніка. Значить, пакетик з touch.com.ua. Зараз я покажу, що я там прикупив. Тільки вчора я показував Bluetooth колонку Grünhelm. Сьогодні буде трошки інша колонка. Ми до неї зараз доберемося. Значить, це чек спочатку з цієї Bluetooth колонки. HOCO Portable Speaker HC 4 Bella Dark Blue. Значить, ціна її 550 гривень. Це чек з touch.com.ua. Значить, дали ще таку знижечку на 5% на аксесуари. Так, далі ось таку штуку дали. В общем, всякі макулатурки накидали. І ось сама колоночка. І чудовий пакетик. Так, значиться. Вирішив придбати ще одну колонку. От, від HOCO. Grünhelm, скажімо так, не дуже зайшла. От, чому? Тому що там був один мінус, є один всього динамік, колонка масивна, і доводиться повертати цим динаміком, щоб слухати. Тобто, на що робити таку велику конструкцію, не зрозуміло. Це по тій колонці, яку я робив огляд от вчора. Можете подивитися. Тепер давайте по HOCO. HOCO дійсно класна фірма. HOCO, Baseus, Osams, я вважаю, це такі дуже і вже відомі бренди, які підкреслюються своєю якістю виготовлення аксесуарів, неважливо, там акустика, наушники, от, зарядні блоки, все працює достатньо добре. От, особливо з позначкою преміум. Тобто це трошки кращі продукти від HOCO по класу. Значить, ось така чудова коробочка. В порівнянні з Grünhelm моделькою, яка була вчора, ця колонка менша. От, але ми також послухаємо її звучання, і ви зрозумієте, чому я її придбав. Значить, ціна шикарна, 550 гривень, Grünhelm, ми пам'ятаємо, була 1100 гривень. Вибір був між маленькою JBL Go і між цим апаратом, знову ж таки, про запас, щоб можна було слухати на якихось мероприятиях, скажімо так, десь може на природі. То JBL маленька, звісно, для вулиці не дуже підходить, це чисто такий варіант домашній. А що у нас пишуть на самій коробочці, що можна подивитися? Так, ну тільки написано, що є захист IPX5 від водички. Далі логотипчик хоковський. Ага, і от зверху можна побачити, в принципі, характеристики, вони в вигляді значків. Значить, що у нас написано? Що 2 години працює, 1500 мАч акумулятор. Далі.
Далі, далі, далі. А, тут трошки не так. А 2 години заряджається, 3 години працює. Значить, ця технологія Bluetooth версії 5.0. Далі живлення 5 вольт зарядка. Що ще? Вага 450 грамів. І, в принципі, якби і все. Динаміка діаметром 52 мм. Дистанція для роботи по Bluetooth 10 метрів. Так, поїхали розпаковувати. Подивимося, що тут є всередині. Значить, це величезний вибір в Touch.com.ua колонок саме бренду HOCO. Не знаю, чому їх там багато стоїть і ніхто не купує. Можливо, людей засмучує, скажімо так, ціна. В тому плані, що вона дуже низька. Є така категорія людей, що вони думають, що колонка дешева, то значить вона погана. По техніці HOCO я вам одразу кажу, що техніка за свою ціну надшикарна, інакше не скажеш. Значить, що у нас є по комплектації? Давайте дивитися. Є у нас такий от кабельочок маленький, це той, який AUX. Далі, сама колоночка. Один кабельочок убіжав, зараз я його підніму. Це був кабельочок для зарядки, і він вже Type-C, а не microUSB, це було на Грюнхельмі. Це дуже добре. Так, далі. І що є в коробочці? В коробочці, зараз подостаю, тут ще є дещо є. Значить, є силікагель, ось така штука. Далі. Є гарантійка англійською мовою і якоюсь ще азіатською. Так, ну і інструкція така невеличка, ілюстрована з кнопочками, в принципі, щось трошки є і гаразд. Так, тепер давайте переходити до самої колонки. Значить, в Touch.com.ua, скажімо так, це все достається з витрини, то це варіант просто стоїть на вітрині, бо у них немає, скажімо так, щоб складу, щоб тягати. От, але виглядає вона повністю нова, на вигляд така от. От, і ну, вона новенька, в принципі, є. Дуже багато різних моделей, зайдіть, подивіться, це я купував в Маполо в торгівельному центрі, і мені дуже сподобалось. Значить, дизайн ось такий в неї. Тобто вона така от, як трикутна. Знову ж таки, є динаміки і з одного боку, і з іншого. І тут, якщо придивитися, то динаміки тут ще є і всередині. Тобто не так, як в Грюнхельмі тут нічого не було взагалі, а тут щось ще є. А далі, по роз'ємчиках, давайте і по кнопкам, що є і що пишуть. Значить, збоку тут є наліпочка, що на ній пишуть? Вона знімається, значить, версія безпровідної функції, скажімо так, 5.0, тут Bluetooth адаптера, вхідна напруга 5 вольт 1 ампер, потужність 5 Вт на 2, тут система 2.0, батарея 1500 мАч, зроблено в Китаї. Є отакий от шнурочок, От, не знаю, куди його там підв'язувати, зв'язувати. Значить, кнопочки мінус-плюс. Тут є play, пауза, я так розумію, кнопочка M, вмикання, вимикання. І отака от заглушка закривається. Тут у нас є нормальний роз'єм вже не microSD, а все-таки Type-C для карт пам'яті microSD, USB роз'єм і AUX. Значить, давайте її пробувати підключати. І знову ж таки, я розповідав це, коли знімав огляд на Grünhelm колонку, на що я купував Bluetooth колонку. А є в мене такий планшетик, який я взяв, купив в Комфі Teclast. В нього є от, вроді як і два динамічка невеличких, але вона, скажімо так, тиха ця, скажімо так, музика, мелодія, або там от голос, який йде під час перегляду серіалів. І коли, наприклад, на кухні, планшет використовується на кухні, працює витяжка або, наприклад, чайник, вже не чутно, що там розказують в тому серіалі, який дивишся. От тому купував колонку, але знову ж таки з запасом, бо ми всі розуміємо, що щоб перекричати ці от маленькі динамічки, можна купити будь-яку Bluetooth колонку, і вона буде гучніша за ці динаміки, які тут є. Бо ми розуміємо, який тут розмір цих динаміків. А давайте пробувати підключатися, щось послухаємо. Значить, планшет я вже вімкнув. Давайте, у мене тут є Spotify. Я вмикаю колонку саму. О, оце вімкнулося. Так, і пробуємо коннектитися швиденько до колонки через Bluetooth. Значить, дивимось, що нам показує наш Bluetooth. Збережені пристрої нам не потрібні. Це ми видаляємо. Так, зараз я трошки налаштую і підключимо новий пристрій. Значить, відбувається пошук. В принципі, одразу знайшла HOCO HC4. Підключаємося. Тобто, щоб ви бачили, що процес налаштування достатньо швидкий. От, в принципі, ми підключилися. І давайте спробуємо тепер з Spotify, бо вчора чомусь в мене з YouTube не дуже вийшло з музикою, скажімо так. От, тому будемо пробувати зараз Spotify. Так, ну поїхали. Вмикаємо.
And therefore the world has rules. My life's too short to say it all.
Давайте я спробую зробити на максимум.
I am what I am, can't please them all.
Динаміки і тут, і тут, і тут.
Hate love. Hate love. Your game, why don't you understand? I hate you, but I love.
Так, ну звучання, я думаю, всі почули, що достатньо гучно і якісний чистий звук, і набагато краще, ніж Грюнхельм за 1100 гривень. От, тому Хоку купуйте, не бійтеся, дуже класна техніка, грає чудово. А тепер давайте послухаємо без Bluetooth колонки, як грає на планшеті.
Why don't you understand?
Тобто, я думаю, що різниця одразу наглядно видна, і зрозуміло, що колонка чудова. Друзі, купуйте техніку HOCO. Ми брали неодноразово, я собі брав додому зарядки, другу брали наушники, копію AirPods третіх. От, я зараз взяв колоночку, я дуже задоволений і всім рекомендую техніку HOCO. Нагадую, що в країні триває війна, повномасштабне вторгнення, орки ніяк від нас не відстануть, бо заздрять нам. Ми обов'язково переможемо, за нами правда, за нами міжнародні партнери, от, і Сполучені Штати, і Велика Британія, і інші партнери, вони не дадуть нам, скажімо так, щоб нас перемогли. Не забуваємо донатити на ЗСУ, бо хлопці потребують кожного дня від нас підтримки. На жаль, від держави підтримка не така, як би хотілося. От, хлопцям. От, чому? Тому що, ну, наобирали таку владу, скажімо так. От, але про це не будемо. Нагадую, на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро є волонтерський центр, там, де я є волонтером. Це центр допомоги переселенцям та ветеранам. Приходьте, записуйтесь, ми там допомагаємо всім, хто цього потребує. Всім гарного дня!